Коли ми тільки відчуваємо щастя від того, що ми чогось досягаємо, а приходить час, коли ми не зможемо фізично собі забезпечувати елементарне наше існування навіть. Тобто ми будемо старі і немічні. Ми нікуди не подінемося, це таке життя. Це ще добре, якщо ми будемо старі і немічні, бо не кожен із нас ще і доживе до такого часу. Ну, у кожного свій час, так? Але тим не менше, якщо нам вдасться, якщо Богу так буде, ну, скажімо так, угодно, так, щоб ми дожили до старих років і немічних років. Ми ж не зможемо потім ставити цілі, досягати їх, тому що у нас просто або не буде розумових здібностей, або силових, або матеріальних і так далі. Який тоді сенс у житті? Якщо, скажімо так, грубо говорячи, всі наші цілі, розраховуйте все наше життя, це на 100 років, це максимум.